Привіт, друзі! І сьогодні ми продовжуємо розсуджувати про Слово Боже, читаючи Нагорну проповідь, і ми сьогодні будемо читати наступну смислову частину із слова. Давайте далі будемо читати з 27-го вірша 5 розділу Матфія. Тут написано: ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоб пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один з твоїх членів, аніж би усе твоє тіло було вкинуто в гієну вогняну. Якщо твоя права рука спокушає тебе, відруби її і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинуло один з твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до гієни. Сказано було, хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною за винятку випадку, спричиненого його розпустою, той штовхає її на перелюб, і хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Ось такий отрывок з 27 по 32 вірш. Дуже простий, зрозумілий, але на практиці людям, напевно, це не так легко виконувати часто, навіть віруючим. Але тут кажеться про Божий ідеальний план. Да? Тобто Ісус говорить, що єдиною причиною для розлучення, тобто для перервання шлюбу, являється перелюб. Да? Тобто, коли людина змінює з кимсь іншим. Це єдина причина, за слово Ісуса, для того, щоб було можливість розлучитись. Інших причин немає. Просто Ісус нагадує нам про те, що Бог ізначально створив сім'ю, Бог дав Адаму Єву. Тобто інститут сім'ї – це <laughs> дуже древній інститут спочатку. Да? Це Божа воля і Божий план. Да? Ісус говорив, що Бог з'єднав, людина, да, не розлучає. Тому Ісус не допускає якісь інші причини для розлучення, якщо тільки не Не вчинення перелюбу. Так. Тому все зрозуміло, дуже просто, але не так-то просто це виконати. Тому пусть Бог благословить простим розумінням, що брак, сім'я – це Боже повеління, це Боже утворення з початку світа. Воно саме древніше із усіх інститутів, із усього, що Бог зробив на цій землі, це саме древніше. І такий є вираз, що сім'ї, сімейні союзи народжуються на небесах, і, мабуть, з таким підходом можливо тільки зберегти сім'ю, розуміючи такий підхід, вірячи, що Бог дає чоловіку дружину, а дружині чоловіка, тільки в такому випадку можливо зберегти шлюб в повноті, з розумінням того, що це Божа воля для кожної людини. Ось такі прості слова, прості, зрозумілі, хай Бог допоможе кожному, хто в шлюбі або хто буде вступати в шлюб, щоб було розуміння, що це однажды і назавжди, і ніяк по-іншому. Що Біблія не допускає інші причини для розлучення. Да, Ісус не допускає інші причини до розлучення і навіть говорить, що той, хто дивиться з бажанням на іншу, той перелюбодіє. Да? Тобто гріх починається з мислі. Він просто закликає до жорсткої дисципліни в цьому, щоб ми навіть в думках не допускали ізміни, да, своєю дружиною чи своїм чоловіком, навіть в думках відсікали це, да, і тоді йде примір, що лучше відсікти, да, часть тіла або вирвати око. Це, звісно, не буквально, просто примір, наскільки нужно бути радикальні навіть в помислах в цій ситуації, тобто дисциплінувати себе відносно навіть думок в тому направленні. Ось така проста річ. Пусть Бог дасть благодаті, хто одружений, зберегти вірність до кінця, преодоліти всі трудності, знайти вихід із самих сложних ситуацій, а той, хто вступає або вступить в майбутньому в брак, дасть розуміння, що це однажды і назавжди остаться цьому Божому ідеальному плану в своєму житті на все життя. Пусть Бог благословить кожного, той, хто має сім'ю, зберегти її і не допустити розлучення. І ті, хто планує створити сім'ю, створити її з розумінням, що це назавжди, бо так Бог хоче цього. Пусть Бог благословить нас на це. Амінь.